Ми зіграли першу гру в цьому сезоні, в подготовительном, так сказать, цикле. Вот, поэтому мы помешали в состав, дали всем возможность проявить себя. С нами тренируются и ребятки с Ю девятнадцать, поэтому все сегодня дали игровую практику. Помешали в первом и во втором тайме состав. Вот. В принципе, после хороших нагрузок э, в недельном цикле команда неплохо, я скажу, двигалась. Понятно, что есть какие-то несыгранности, потому что некоторые ребята новые, некоторые мы помешали, еще раз говорю, состав. Увидели, над чем надо работать, свои недостатки. Игрой, в принципе, довольны. Есть ошибки, понятно, есть э, там нюансы свои, как бы. Ну, как бы для, для этого и нужна была эта игра.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони нам дають змогу грати, дають жити, і перемога буде за нами в найближчий час. Рахую, що як для першої гри на, на зборах, це, ну, я задоволений грою. Все нормально, у нас є, є час, ми аналізуємо, ми дивимося і, і думаю, що ми в чемпіонат підійдемо в дуже, на дуже хорошому рівні. Тому хлопцям дякую за те, що сьогодні показали. Я рахую, непоганий футбол.
Дать должное Кремню, да, ребятки старались, как бы у них двойная мотивация всегда играть против клубов, которые играют в элитном дивизионе, это понятно, да. Значит, хорошо оборонялись, хорошо выбегали в контратаку, выбежали в контратаку, забили. Вот. Но в целом понятно, что они-то старались, но класс Кривбаса немножко повыше, поэтому мы знали, что мы, что мы выиграем.
Ми будуємо зараз нову команду, у нас ряд гравців покинули, наші ключові гравці. Я думаю, що через ці ігри ми будемо сильніші. Брати більш слабких суперників, ну, для е, е, увереності, це, це також треба, але в таких іграх наші футболісти тільки будуть зростати. Вони повинні відчувати ці швидкості.
Ну, конечно, для Семенова он очень много пропустил после такой травмы. Это просто, что можно сказать, молодец. Молодец, он сегодня э, сыграл. Такое впечатление, как будто я не пропускал эти, эти месяца.
Е, заздалегідь е, планували собі контрольні ігри з командами У П Л, тому що е, Е, Ми провели другу частину чемпіонату з дуже хорошими командами і хотіли продовжити, продовжити цей шлях. І цікаві, цікавіше грати з, з, з цими командами, щоб хлопці відчули цю напругу, е, ці швидкості. От, тому я думаю, що через ці ігри ми будемо сильніші.
У нас первый сбор заканчивается первого числа. Вот, ребята на два дня даем выходной и уезжаем на сборы на две недели в Закарпатье. Там проведем двухнедельный сбор, сыграем контрольные игры. Вот. Приедем сюда, будем уже готовиться к чемпионату.
Завдання е, стається таким самим, як і було в тому сезоні. Е, нам треба, е, філософія нашого президента така, е, воспитувати наших молодих і е, готувати трансфери в клуби прем'єр-ліги. По турнірній таблиці, ну, хочеться, щоб ми були, там зараз дві групи в першій п'ятірці. Це ми ставимо, ну, перед собою такі цілі. Треба, треба гравці, треба трішки укомплектовуватися, все одно треба гравці трішки з досвідом. Ну нічого, ми потихеньку-потихеньку ми, ми вирівнюємо, і все буде, все, у нас костячок є, тому все буде добре.
Ми працювали неділю, тиждень цілий, цілий, так що були важкі навантаження. І сьогодні ми зіграли по тайму, забили три гола, на жаль, пропустили один, але це перший матч, і у нас ще місяць підготовки до початку чемпіонату, так що я думаю, ми ще зуміємо підготуватися.
Хороший спаринг получився. Грали проти непоганої команди. Команда молода, але що подобається те, що вони не бояться грати в футбол, стараються грати в комбінаційний футбол через пас, не б'ють. Тому хороший спаринг получився. Всі отримали потрібну нагрузку і здорово, що виграли. Почали з перемоги.
Я знайомий з цією командою по першій лізі, так що це добра молода команда, і мені подобається, як вони грають, вони не бояться. Побільше таких команд, молодь росте, бачу, що я думаю, що у Кременя велике майбутнє. Ромчик Дебелко добре мені видав, пощастило, так що забив гол.
Чудово розуміємо один одного. От я пригадую гру з першої ліги проти Кремня, тоді він мені асистував. Сьогодні, сьогодні наоборот, бачите, я йому віддав. Тому радий, що він повернувся.
У мене контракт є, ми всі професіонали, я надіюсь, і все залежить тільки від мене, як я буду працювати, і якщо я буду потрібен, він мені дасть, у мене буде шанс.
У першу чергу потрібно добре підготуватись до чемпіонату. Вже тренера, я думаю, вони вже підготували Все, що нам потрібно буде виконати, ту роботу, я думаю, що ми все зробимо. І очікую хороших зборів. У нас будуть гарні спаринг-партнери, тому буде непросто.
Трохи ще не вистачає, але я відчуваю, що я можу додавати з кожним днем. І це найголовніше. Я хочу працювати, хочу конкурувати і вийти на рівень, на вищий, мабуть, хочу набрати форму, добру форму, щоб забивати і допомагати команді.